Ці дивовижної краси квіти цинії мають народну назву майори або майорці. Вони відносяться до сімейства астрові, а їхньою батьківщиною є південні регіони Мексики. Ще древні ацтеки займалися вирощуванням циній, а в Європу культура була завезена лише у XVIII столітті. Цинії одразу полюбилися садівникам, рослинами декорували сади королівських замків, становили їх композиції з нагоди світських заходів. Ці квіти популярні завдяки своєму різноманітному забарвленню та тривалому цвітінню з літа до пізньої осені. Цинії легко вирощувати з насіння, вони невибагливі, посухостійкі та добре ростуть на клумбах, у горщиках та балконних ящиках. Усього відомо більше 20 різновидів цинії, але також існує безліч гібридів, які з успіхом вирощуються у різних куточках планети.